Доброго дня, я знімаю огляд на роутер фірми Xiaomi AC1200, який я придбав в магазині Алло. Роутер мені прийшов буквально за день. Я на наступний день зміг його забрати. Ноут прийшов у гарному стані, новий, без пошкоджень. Я підключив на нього київстарівський інтернет, то, в принципі, гігабітну швидкість, то я провіряв на тестері швидкості, то свою швидкість заявлену він відпрацьовує. Це гігабітна швидкість, тому гарно працює. Так, що ще сказати за цей роутер? А він має гарну систему предохранителей, чи як це сказати. Тобто він не підтверджений перепадом напруги. У мене попередній роутер, в принципі, згорів від цього, тому що дуже часто відключали світло. Цей роутер таких проблем не має. Що можна ще сказати? Ну, в принципі, рекомендую для покупки. Тут багато чого не скажеш про роутер. В принципі, всі роз'єми є. Я думаю, якщо виникнуть проблеми, я цей коментар, цей відеоогляд дещо доповню. А так, рекомендую до покупки, гарний робочий роутер.